Єновина, друзі. Путін не відкинув мирний план Трампа та Покровськ втрачено. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація від Піскова, що Путін не відкидав мирний план Трампа, тобто перемовини тривають. І от багато коментаторів почали писати, бо там вже всі сказали, нічого не вийшло, миру не буде. Мир однозначно буде. Це однозначно. Але питання, коли Путін затягує. Невже ви думаєте, що Путін ну прямо прийде і скаже там на зустрічі Кушнеру тому чи Віткофу, так, все, йдіть нахрен, я нічого не, не буду підписувати, мені не потрібен мир, мирний план. Він грає в свою гру. Тобто він ставить свої вимоги і ведуться далі перемовини. Те, що швидко не вдасться досягнути миру, абсолютно зрозуміло, тому що Віткоф і зять Трампа не поїхали до української сторони, до європейської сторони, вони поїхали додому. Далі готувати підґрунтя для перемовин. А це означає, що процес затягується. Путін розуміє, що Трампу потрібен мир не менше, ніж українцям, тому що він програє вибори просто з тріском, він їх програє. І Путін це знає, він користається ситуацією відповідною. До речі, вже щойно з'явилася інформація, Умєров зустрічається сьогодні з радниками по нацбезпеці в Європі, і потім нібито він готується до зустрічі з радниками в Америці. По цьому плану вже, ну, зважаючи на позиції, які висловив Путін на цих перемовинах. Тобто перемовний процес триває, але це і продовження війни, тому що реального завершення, щоб Путін пішов на якісь послаблення своєї позиції, поки що ми не бачимо. Ну і не чули. Можливо, це з'явиться. І в цей момент, коли це все відбувається, німецька газета Bild пише, що Покровськ втрачено. Тобто битва за Покровськ закінчилась, яка тривала більше року, і Україна втратила Покровськ. І отут саме основне, те, що я вже говорив, розумієте, нам треба думати про мету війни. Тому що мета війни, що ми втрачаємо території, втрачаємо людей, по нам б'ють ракети, шахеди, це не мета війни. І наша влада залишається при владі і далі займається розкраданнями і своїми справами, голосуваннями за бюджет популістичний, який зараз, скоріш за все, вони проголосують з телемарафоном, зі всім іншим. Та? Ну, просто з ганьбою. А в нас грошей немає, не зрозуміло, чи нам взагалі їх дадуть. І от треба говорити про мету війни, тому що от навіть втрата Покровська говорить про те, що нам треба розробити відповідну мету владі, політичну мету війни, якомога швидше її закінчити. А закінчити її можна одним шляхом – заставити Путіна припинити війну. Заставити його. А заставити його можна, якщо в нього не буде жодних успіхів і будуть серйозні втрати. До речі, правильні операції проводить Україна в Чорному морі по танкерам, по нафтоналивним терміналам. Це вже б'є по Путіну, тому що вчора компанія турецька відмовилась возити нафту. І це треба продовжити, але це треба сформувати відповідний документ. І це, ну, втрата Покровська це підтверджує. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля. Підписуйтесь.